Доброго дня, колеги! Я дуже рада нашій новій зустрічі. Як відомо, новий наказ МОЗ від 8 травня 2025 року за номером 785 набрав чинності 4 липня 2025 року та ввів в дію нові державні санітарні норми та правила зі збору, сортування, транспортування, зберігання, дезінфекції та прання білизни в закладах охорони здоров'я. У зв'язку з цим виникає багато запитань. Давайте спробуємо розібратись разом. Сьогодні ми починаємо цикл міні-лекцій про поводження з медичною білизною. На цих лекціях ми проведемо аналіз нових санітарних норм поводження з білизною в відділеннях та підрозділах лікарні. З'ясуємо, що змінилося, яке обладнання знадобиться, яких вимог дотримуватись на кожному з етапів управління білизною. Також хочу вам нагадати, що задати питання, поділитися досвідом ви можете в коментарях під відео. Також ми маємо сторінку на Фейсбуці, де ви можете знайти багато корисної інформації. Посилання на цю сторінку ви можете знайти під відео. Тож, починаємо. Для початку давайте визначимо, чому питання лікарняної білизни таке важливе. Лікарняна білизна – це потенційне джерело інфекцій, тому мета нових норм – привести поводження з білизною в лікарнях у відповідальність до вимог законодавства з профілактики інфекцій, інфекційного контролю та протидії поширенню збудників з антимікробною резистентністю і водночас знизити вартість управління білизною, зокрема подовжити срок її служби. Необхідно звернути увагу, що дія цього наказу поширюється не тільки на лікарню або іншу лікувальну установу, яка самостійно може прати для себе медичну білизну, але й на інші організації та ФОП, які надають послуги лікарням з прання білизни. Нові державні санітарні норми про поводження з білизною значно змінили класифікацію і термінологію у питанні управління білизною. Я не буду перераховувати всі зміни у класифікаціях, їх можна подивитися на представленому на екрані слайді. Але якщо вас цей слайд зацікавив, то він є на нашій сторінці на Фейсбуці. Хочу звернути увагу на зміни в класифікації медичної білизни за ступенем забруднення. У попередньому наказі ми поділяли медичну білизну за рівнем забруднення на 4 ступені. Перша ступень – незабруднена білизна. Це нові вироби, які не мають відомих забруднень, пошкоджень, надходять зі складу та не були у використанні. Друга ступень Незначно забруднена текстильні вироби, які мають загальне забруднення, спецодяг харчоблоку або адмінперсоналу. Третя ступень середньо забруднена – це текстильні вироби, які мають загальне забруднення з незначним слідами крові, сечі, блювотних та фекальних мас або ліків. Четверта ступень значно забруднена білизна – це текстильні вироби зі значним забрудненням кров'ю та іншими біологічними виділеннями. До значно забрудненої білизни належали пелюшки новонароджених і білизна з інфекційних відділень. У нових державних санітарних нормах буде лише два ступені брудної білизни. Це забруднена білизна, це білизна без видимого забруднення або з незначними до 10% поверхні слідами забруднення біологічними рідинами, та брудна білизна, у якої понад 10% поверхні забруднена біологічними рідинами. Чому ми звертаємо так багато уваги на класифікацію білизни? Тому що раніше її збирали у відділенні всю разом і тільки після цього сортували. Забруднена біологічними рідинами, кров'ю, сечею, каловими масами і так далі, білизна дезінфікувалась у відділенні і потім вже у гумових мішках доставлялася у пральню. Відповідно до нових санітарних норм, забруднена та брудна медична білизна сортуються одразу під час збору. Упаковка її проводиться в окремі мішки з відповідним маркуванням. Звертаю вашу увагу, що дезінфекція білизни у відділеннях вже не проводиться. Як ви знаєте, поняття управління білизною має на увазі збирання, сортування, зберігання, транспортування, дезінфекцію, прання, сушіння, прасування, ремонт та управління відходами білизни. Як правило, загальний контроль за всіма етапами керування медичною білизною здійснює головна медична сестра лікарні, що має бути затверджено наказом у лікарні. Збирання, сортування, зберігання та транспортування брудної білизни на пральні здійснюють співробітники відділень лікарні. Як правило, це молодші медичні сестри і сестри-господині. Крім того, сестри-господарки займаються ще й зберіганням чистої медичної білизни у відділенні. Відповідальних співробітників відділень також призначають наказом у лікарні. Як правило, це сестри-господині. Однак звертаю вашу увагу на те, що загальний контроль за керуванням білизною повинні здійснювати старші сестри відділень, як відповідальні за дотримання санітарно-гігієнічного режиму у відділеннях. Працівники відділень, які залучають до поводження з білизною, зобов'язані пройти навчання і практичну підготовку щодо правил локалізації та ліквідації аварійних ситуацій, управління медичними відходами, практики гігієни рук та використання засобів індивідуального захисту. Дезінфекцію, прання, сушіння, прасування та ремонт медичної білизни здійснюють працівники пральні. Вони також зобов'язані пройти навчання і практичну підготовку, так як співробітники відділень, які відповідають за медичну білизну. Крім того, працівники пральні проходять обов'язкові профілактичні медичні огляди відповідно до наказу МОЗ від 23 липня 2002 року за номером 280. Також важливий момент: відповідальна особа не має права допускати до роботи з лікарняною білизною працівників, які не пройшли підготовки медичного огляду або одночасно залучені до догляду за пацієнтами чи проведення маніпуляцій. Ще одне серйозне питання, що регламентується новими державними санітарними нормами, це певне матеріальне забезпечення при управлінні медичною білизною. Що ж воно таке, це матеріальне забезпечення? Ну, по-перше, це захисний одяг для персоналу. Захисним одягом має бути забезпечений кожен співробітник, який бере участь в поводженні з медичною білизною. До мінімального переліку захисного одягу в цьому випадку належать фартух захисний, хоча в цьому випадку я б все-таки рекомендувала використовувати захисний халат від інфекційних агентів, одноразові хірургічні медичні маски та рукавички захисні. Працівники, які прасують та упаковують білизну, повинні бути забезпечені також респіратором класу захисту FFP1. Наступний пункт у питанні матеріального забезпечення – це ємності для збирання брудної білизни. Вони можуть бути багаторазовими та одноразовими. Як багаторазові ємності можна використовувати стійкі до очищення і дезінфекції пластикові контейнери з кришкою, а як одноразові мішки поліетиленові. Необхідно звернути увагу, що ємності для збору брудної, забрудненої білизни повинні бути окремі. Також обов'язково необхідно звернути увагу на те, що державні санітарні норми поводження з білизною забороняють переносити ємності з білизною в руках. Тому для переміщення брудної білизни в мережах відділення та в пральню необхідно придбати спеціальні візки. Але і тут не все так просто. Транспортувальні візки обов'язково мають бути закритими, щоб унеможливлювати контакт білизни з навколишнім середовищем. Використовувати ці візки можна лише до пральні, а вже у пральні білизну переміщають засобами малої механізації, візками або іншими возиками.
Новий наказ МОЗ має багато таких дрібничок, які мають велике значення, тому підписуйтесь на канал і слідкуйте за оновленнями. В наступному відео ми повернемось до обговорення особливостей поводження з білизною по-новому і звернемо більше уваги на поводження з медичною білизною у відділеннях. Дякую вам всім за те, що в такий складний для країни час ви знаходите час і сили для удосконалення своїх знань і навичок. До нових зустрічей!